Вітаю вас, друзі! Харі Крішна. 5 діб я очікував від місцевого ЗМІ, ПЕТ, що, можливо, вони нарешті почнуть інформувати населення належним чином, що відбувається на Подільщині. Але даремно. Вони працюють як зазвичай, як, до речі, у Росії, де журналістика говорить людям про те, що потрібно владі, а не те, що відбувається насправді. Дуже багато інформації є у Гуглі з різних сайтів, з різних видань, публікацій тощо, що у селі Абжили Балтського ОТГ були затримані 47 ухилянтів, які планували перетнути кордон чи то Молдови, чи то Придністров'я. А вже ж ми розуміємо, що така велика кількість людей не могла бути неконтрольованою владою або поліцією. 47 осіб, які сплачували від 5 до 18 тисяч доларів. Тобто у селі Абжили Балтського ОТГ була створена така собі перевалочна база, де люди з усієї країни з'їжджалися, а знову ж таки по чомусь повідомленню або запрошенню, або обіцянок, або пропозиція. Люди з'їжджалися, перебували у селі Абжили, годувалися, ночували і потрохи по маленькими групами вони перетинали кордон за гроші. Нагадаю ще раз, від 5 до 18 тисяч доларів. Я не буду засуджувати ухилянтів, тому що люди різні є. Хтось сміливий, хтось побоюється, тікає з України, хтось залишається, працює на перемогу, хтось захищає її. Люди є різні, тому Бог їм всім суддя. Але мені цікаво посадовці, які керували цим процесом, утримували в селі людей, годували їх, брали гроші, допомагали перетнути кордон. Це ж зрозуміло, що це не може бути просто люди приїхали з різних куточків України і самі там якось самі собою керують. Ні. А вже ж тут були і поліція була, а вже ж тут були і інші якісь служби. А також моя думка, що тут обійшлося не без участі голови Подільської РДА Михайла Лазаренка та його підлабузників, які дуже любили Україну до глибини свого кармана. Так, так, не кишені, а саме кармана.
Що потрібно любити свою Україну до глибини свого кармана.
Але закоханий у глибину свого кармана Михайло Лазаренко не може бути сам або діяти сам. Саме для цього він долучив до себе та приєднав як громадська організація, яку очолює Богдан Мельник, Нагадаю, що Богдан Мельник вже сьомий рік обвинувачений за шістьма важкими статтями Кримінального кодексу і водночас голова громадської організації ТРВА Лазаренка, який має спостерігати за порядком на кордоні. Нагадаю вам.
Поліцейський скандал у Кропивницькому. Екс-начальнику карного розшуку міста Богдану Мельнику оголосили підозру. Йому інкримінують створення злочинного угрупування.
Та наразі Богдан Мельник, який обвинувачений за шістьма важкими статтями Кримінального кодексу за те, що він очолив злочинне угрупування у місті Кропивницькому, також створив інше угрупування під назвою «Варта Подільськ», керівник громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону. Який порядок на кордоні, якщо у нас в місті та нашому окрузі 137 відбувається торгівля контрабандних цигарок? Отже, до контрабандних цигарок вже додається ухилянти, а незабаром диверсанти, які також за гроші будуть заходити в Україну та вчиняти диверсії, тому що Михайло Лазаренко дуже любить Україну до глибини свого кармана. Саме тому навколо себе працевлаштував обвинувачені, які підуть на різні злочини, аби залишитися на волі. Тобто Лазаренко дає їм дах таким чином і створює з них там помічників і героїв тощо, що на майбутнє їм допоможе в суді пом'якшити вирок. Україна має чудовий, але поганий досвід, коли на посаду призначають особу без належної освіти, як Юрія Луценка на посаду генерального прокурора без юридичної освіти. Так само голова Подільської РДА Михайло Лазаренко, який за освітою ветеринар, але зараз голова державної адміністрації в місті Подільську. Я вважаю, що це неправильно. Саме тому ми маємо зараз такі наслідки. Людина завжди була головою партії «Батьківщина», тобто Юлії Тимошенко. Нікому не секрет, що Юлія Тимошенко – це шахрайка. І голова Подільської РДА Михайло Лазаренко все життя був головою партії «Батьківщина» у Балтському районі. І не лише тому, що у Балтському районі і партія «Батьківщина», а ми ще бачимо справи. До людей відносяться як до тварин, навіть гірше, а також з одного боку України хлопці гинуть, на той час було 4 роки, але водночас голова партії «Батьківщина» Балтського району у 17-му році поїхав до Придністров'я та обіймається, зустрічається з окупантами і вгукує: «Слава вашому Придністров'ю!»
Тому слава вам, слава Україні і слава вашому Придністров'ю! Свято вас!
Що суперечить взагалі інтересам України. Та ще збоку під рукою виконавець Богдан Мельник. Дуже жахливі речі відбуваються на Подільщині, тому що якщо Богдан Мельник обвинувачений за шістьма важкими статтями Кримінального кодексу, тому що він під час несення служби у міліції вчиняв злочин, тобто зловживав владою, використовуючи посаду тощо. Це дуже тяжкий злочин, особливо. Як він міг отримати ліцензію на якусь там охорону? Більше того, як Лазаренко, голова Подільської РДА, міг його приєднати, обвинуваченого, до державної адміністрації та ще надати йому спостерігати за кордоном з ворогом Придністров'ям, до якої Лазаренко їздив, там обіймався тощо. Тобто, можливо, вони налагоджують шляхи та стосунки для того, щоб якщо сюди прийде хтось із рашистів, то тут все вже готово. А якщо ми перемагаємо, то тоді щоб їм було куди тікати. А також ще раз наголошую, що дуже прикро, що про все це, навіть ці події, які відбулися у селі Обжиле, місцеве ЗМІ мовчить. Голова Подільської РДА Михайло Лазаренко нам про це не звітує. Від поліції ми також цього не чуємо. Від ТВО мера міста Албанського також ми цього не чуємо. Навіть від депутата нашого округу Олексія Гончаренка, який дуже любить критикувати президента Зеленського, шукати його помилки, навіть там, де їх немає, він також мовчить. Чому? Тому що це все його оточення. Лазаренка, Петренка, Мельниченка, Бондаренка, ну, коротше, всі ці прізвища, це його їхнє оточення, вони тут налагоджують своє оточення. І схоже йде до того, що як Гончаренко на виборах обіцяв, каже, це буде Подільщина. Тобто Подільська Народна Республіка, напевно, це він мав на увазі. Тому тут треба бути дуже обережним і дуже велика подяка у мене до хлопців, які викрили цю корупційну ситуацію з ухилянтами. Але сподіваюся, що будуть покарані усі ті, хто керував, тому що ухилянт, що він прийшов, йому що кажуть, він то і робить. Хто цим керував, які прикордонники, які поліцейські це кришували, супроводжували, як вказували, тобто які були кроки, як вони діяли взагалі. І всіх співучасників треба викрити. Сподіваюсь, там з'явиться прізвище як Мельник Богдан та Михайло Лазаренко, тому що без їхньої участі це було б неможливо. Тим більше, що Лазаренко дуже любить Україну до глибини свого кармана. З одного боку карман, а з іншого боку любов до окупантів, до яких Михайло Лазаренко, голова Подільської РДА, у 18-му році їздив на четвертому році війни Обіймався з ними та вгукав: "Слава вашому Придністров'ю". І зараз Молдова наш союзник, і як буде Лазаренко виправдовуватися взагалі, я сподіваюся, що над ним працюють і незабаром його викриють, тому що кайданки за ним вже давно плачуть. Колаборанти, зрадники та їм подібні повинні бути викриті. Це зміцнить нашу Одещину, і ми обов'язково переможемо. Харі Кришна.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.